Прес-секретар російського диктатора Володимира Путіна Дмитро Пєсков вперше заявив, що Росія перебуває у стані війни. Про це повідомляє УНІАН, посилаючись на пропагандистське видання «Аргументи та факти». За словами Пєскова, цитата, «все починалося як спеціальна військова операція. А відколи колективний Захід став на бік України, для РФ це вже стало війною». При цьому Пєсков заявив, що Україну потрібно знищити як державу. Він вдався до традиційного перекручування фактів, що Україна нібито загрожує територіальній цілісності РФ. Саме Росія є країною-агресором. Ще у 2014 році РФ окупувала український півострів Крим, а також частину Донецької та Луганської областей. А у 2022 році РФ розпочала повномасштабне вторгнення в Україну, нібито для проведення так званої демілітаризації та денацифікації. Вже понад 2 роки Кремль завдає масованих ударів по українських містах, руйнуючи житлові будинки, інфраструктурні об'єкти та вбиваючи людей.